Сміх. Кс-кс-кс. Ох, який сміх. Пішли. Настояще вже літо. Зараз іду, монтую вам відео, виставляю і коротенько зараз скажу, що у нас сьогодні. Зараз, наверное, поставлю вам рибалку. Владимир Борисович там мені скидав, він ось був на рибалці, показував свій улов, який у нього там. Може, коротеньку нарізочку про моноліт. Трошечки, щоб ви про нього не забували, звертались, заходили в наш будівельний магазин. Зараз весна, може кому що підкрасить, підремонтувати, будь ласка, запрошуємо, підходьте до нас. Раді будемо вас бачити у нас в магазині. Це на правах реклами на своєму каналі. <laughs> Рекламірую свій магазин «Моноліт» будівельний. І їдемо зараз в поле. У нас вже сьогодні третій день, ми продовжуємо сіяти сою. Соя закриваємо те поле, покажу, розкажу, як це все відбувається. І сьогодні саме основне, ми заїдемо на ноль. Там багато запитують, що таке ноль. Ноль — це ноутіл або посів, прямий посів. Так що покажу теж, як іде сівалка John Deere 750 з New Holland 7060. Я думаю, буде цікаво подивитися на нашу роботу, що ми робимо, як ми робимо. А ви не забувайте ставити нам вподобаєчки, підписуватися, коментувати, як ви рахуєте, ми повинні робити. А ми розкажемо, як ми робимо, і поспілкуємося, пишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Я відповідаю на коментарі, або десь у відео. Я читаю і відповідаю на них, або відео, або під вашими коментарями. Так що не будемо довго розмовляти, їдемо працювати. Поїхали.
Давай, Юрій Вікторович, показуй, що ти тут наловив. Один. Два. Три. А ну покажи крупнячка якого-нибудь. Чотири. П'ять. Шесть. Сім. Вісім.
9. Ще живий, да? 10. Це у нас рекорд, Юрій Вікторович.
Да.
11. 12. 13. Що ще є?
Угу.
14. 15. 16. 17.
Все.
Я думав, ми штук 10 уловили.
Та я думав, десяток точно.
Вова, не важко, ні?
Не, нормально, пойдет.
Нормально, я понял.
Побольше бы.
Ну хай будуть не забудуть.
391, 130.
Що без насосом робимо? Витягуємо.
Отой, ну да, щось треба робити, бо води ж нема. Що скажеш, те й робити. Як ти вважаєш, ну правильно. Зробити, так і робити, що міняти, там, ну, чи убираємо той прес-контроль проточний там, чи що його. То, що должна бути вода, отам, то що воно ж ні в кабінеті нема.
Тягнуть. Куди біжиш? Куди біжиш? Інженерка чорна є? Нема. А? Надо вводити.
Кибітку ми спустимося, я йому об'ясню.
Це якби я не підійшла, то певне бука торби, да?
Та ні, Артемка просто вже
Скільки
Петька Артем, поняв?
А, вон ти набачив печку.
Одмірі.
JCB-шка без діла не стоїть, бачите, поки сіємо, заодно й дороги підрівнюємо. Засипаємо тону десь часа два, два з половиною, поки сівалка сіє. Сергій Олександрович, бачите, підрівнює дороги. Поїдемо далі по полях, теж отак будемо рівняти, підрівнювати. І дасть Бог, на жнива будуть у нас рівні дороги. Ой. Так, оце у нас, бачите, посіяно з ребеночкою, з рабельками, да, так рівненько вроді. Непогано.
До речі, фістика, да, 400 грам на 100 кілограм. Ото я вам сказав тоді на тонну, там було куча запитань. А ми кидаємо десь в районі 300, трошки менше ми кидаємо. Да, з погодою зараз нинче непонятно. Ми ж теж дивимося прогноз погоди, теж переживаємо. Сіємо вроді би рано, ну погодні умови такі, що я не знаю, що робити. Ви там багато питань задаєте, <laughs> не боїтесь ви приморозків, не розуміємо. Радити вам сіяти я не можу. Це кожен повинен розуміти сам, що він робить, і вибирати для себе, ну, своє рішення. Ви ж розумієте, коли все вийде, ви за мене не згадаєте. А якщо, не дай Бог, будуть морози, скажете, ото послухали того дурака Луценка. Ні, я не хочу на себе брати таку відповідальність. Так, да, я ризикую. Ну, я не бачу другого варіанту. Зараз посіємось тут у нас в районі 100 гектар, може ще 100 гектар посіємо до половини, а потім вже будемо дивитися, що далі робити. Може, зараз бризкаємо, будемо потрошку сіяти соняшник, сою трошки тормознемося. Ну, будемо дивитися на погоду, на погодні умови. Так що вибирати, сіяти чи не сіяти, це вам. Норму, ще раз нагадаю, з якою нормою? 80 кг. Оце ми закрили поле, там по 80 кг. Хотіли 70, ну вийшло, ну трошки перестрахувались, вийшло по 80. Ви бачили, сівалка сіє, питань немає, все в серенькому, буде дощ, не буде, ми получимо всходи. Хлопці засипають. А я зараз підійду. Вчора вам довго розказував про культивацію. Ну, ніхто не написав, що ми не робимо неправильно. Ну і на тому спасибо. І зараз підійду ще раз покажу вам ще на цьому полі, як відбувається культивація. І покажу вам.
Це, що я вчора показував. Ось ми знімаємо. Бачите, робимо ось отак. Саме головне, щоб отут ось не було ніяких бугорків. Це правильно відрегульований культиватор. Ось бачите? Ось оце все сира земля. Глибина, ну так сантиметра, якщо отак трамбувати, 4, більш не буде. І все. І сюди ось сівалочка прописує і ложе сімена. І все. І грабельки наші закривають. Це ще нагадав тим, хто вчора не бачив моє відео про культивацію. Так, до речі, бачите, вже й бур'янець пішов. Вон. Вже по полю є й бур'янець. Так що продовжуємо. Сіємо. Пів мішка засипали. Зараз пів мішка засипаємо в слідуючу половину нашої сівалки. А в мене, бачите, робота яка. <laughs> Чи ніхто не написав, що мода тільки знімає і нічого не робить. Нічого не робить теж треба вміти, правильно? Я так розумію. Так, соя. Бачите, така як у вас, така і в нас. Нічим не відрізняється, теж є де-не-де ось половиночка. Ну, така вона в банки. Маса 1160, 165, десь так. Тут крупніша якась, да? Бачите?
Весь процес. Як засипаємо, що робимо, що використовуємо, скільки сіємо і як сіємо, саме головне. Це скільки десь? 48 часов пройшло, да?
Ну, вчора день, позавчора, це ми часів в 11 починали сіяти, да?
Менше. А, чуть більше, да?
Ну, влага підтягнулася все одно. Промежутки. Все влагою затягнуто все.
Це саме перший посів. Вже ключку кинула чи що? Ти що, серйозно? Що?
2 дня і ключка. Вона через 3 дня буде. <laughs> Нас зійде. Йо. А ну другу.
Та я вчорашній Михайлович роздовбав, а вона м'яка, дивіться.
О, дивись, ключкою вже, а ну. А ну, щоб воно сфокусувалося. Ну да.
Воно реально підволокло влагу, дивіться, ось в рядку повністю сире все.
І там ключка теж.
Да. Ну, ще тільки не откинулося повністю, ну вже вон.
Ну да. Так, а скільки це, от посчитай по годинах, скільки це годин? 48.
Вчора, позавчора в 11 часов ми почали.
І скільки це виходить?
Ну, блін. Если вчора до 11 це сутки 24, і сьогодні 48, 49 часов.
24, да. Ну хай 50 годин, да?
50, да, десь ось час сейчас.
50 годин вже соя з ключкою, да? Що ж нас сівалка ложить туди, куди треба, є волога. І хтось, значить, цьому радуватися, <laughs> чи не радуватися.
Не знаю, да.
Ти знаєш, якщо б це було десь числа 25-го, то і можна було б і порадуватися за свою роботу, а так і страшнувато. Ну, будемо надіятися, що <laughs> та не знаю, наверно, Максим Лаврик казав, що до мінус 3 вона витримує. До речі, якщо дивиться мій канал, хай напише, скільки витримує соя, бо я сам, чесно говоря, не дуже розумію, скільки вона витримує. Ну, ключка вже є, і що з цим робити, ми самі не знаємо. Ми ж думали, скільки вона пройшла, ми сіяли 17-го, вона зійшла після першого, правильно? Ну, вона лежала.
Ну, більше 15.
Да, це вона там холодно було, це вона зійшла, може, 5-го, 9-го, там, я щось так. Бо вона лежала неділь 3, да? 3 неділі закону.
Ну, як я розкопував, вона вже пустила корінець.
Ні, корінець вона пустила, але не вилазила, вона не дурна.
Ну, не вилазить.
А тут <laughs> я не знаю, що буде. Я думаю, дня 5 і вона зійде. Ну, а там будемо дивитися. Так що не забуваємо, підписуємося і дивимося. А ми готуємо посівний матеріал, да? <laughs> На всякий случай, на що робити.
Все хорошо.
Так що, ото так. Так що слідкуємо далі. Я от бачу, як погода, не спіємо досіяти, як вже <laughs> з того краю.
Молодець.
Ні, ну не молотити, ну вже зійде, <laughs> позеленіє. Так що, як то так.
Так, їдемо на базу, прокатаю вас ще, покажу, що ми там на базі робимо. База, благо, я ж вам казав, вон наша база, вон, через ярочок. Тут буквально поряд через ярок. А об'їжджати 7-8 кілометрів по дорозі. Так, секунда діла, і ми вже на базі. Артур на криші. Вечір уже розвожу вечерю. Сьогодні взяв шаурму хлопцям на поле, відвіз і хлопцям сюди привіз. Консерви. Сьогодні будемо їсти шаурму. Зараз схожу їх позову. Вони там сівалку витягують. І ще ж трактор он робить. І ще сьогодні покажу вам обов'язково. Зараз поїдемо. Хлопці заїхали з сівалкою нашої джондіровської 750 на наш ноль. А то ви часто запитуєте, що таке ноль. Ноль – <laughs> це ноутіл. Ну, зараз покажемо, як вона сіє, як вона себе веде по необробленій землі, де нічого не робимо. Зразу заїжджаємо і прямим посівом сіємо. Да, прямий посів. Ну, зараз поїдемо в поле. Так що туліть, підписуйтеся, їдемо зараз в поле. Соняшник ще не сіяли. Тільки плануємо. Зараз ще посіємо трохи сої. І... Артур, я там шаурму привіз.
А?
Шаурму привіз. Юро, тобі не брав, я не знав, що ти. Я думав, ти вже в 5 пошабашив. А тебе дома жінка там плов, навірно.
А ви хлопцям завозили їсти?
Да, я завіз все, там дві шаурми.
Туди? А, ні, я додому.
Вовк, ти вже шабашиш.
Я маю в виду, щоб може відвести.
Та <laughs> не переживай, вони там нагодовані. Ми голодними їх не оставимо.
Ні, то я ж вчора возив просто їм чого вони в таке время.
А, ні, я ж привіз. Я сказав, що сьогодні візьму шаурму. Сьогодні перекур з консервами.
Та вони тільки вчора поїли, так що
Да? Ну, я ж бач.
думаю, що вони там.
Ну, значить, все, не, щоб не переїдали багато. Тушонка сьогодні відміняється. Каша, тушонка. Сівалочка у нас перебрана. Сівалку перебрали. Зараз Вовка її підготує, щоб вже була. 2-3 дня сіємо сою по городам і виїжджаємо на соняшник. А за це время Саня якраз зробить культивацію. А зараз ми їдемо, дивимося на наш ноутіл, на прямий посів. Під'їжджаємо до поля, до нашого нуля. Сергій он сіє.
Хлопці, мабуть, пак беруть, будуть зараз заправляти. А ми отут десь зупинимося з вами. І зараз я вам піду, все розкажу, покажу, як сіє, куди сіє, як сіє сівалка. До речі, там запитували, на яке налаштування сівалки. Ну, зараз Сергія Олександровича якраз запитаємо, які там налаштування. Чесно, я ж не дуже в курсі діла, які в неї можуть бути налаштування сіялки в Джондіровської 750. Виставлена глибина десь, ну зараз на нулю, я так дивився, десь сантиметра 4-5 сіємо. І які неї налаштування. Виставили глибину, виставили посів. 7, 38, 19, 38, 19 міждуряддя і 12-13 штучок на метрові. Такі налаштування там запитували в коментарях. А посів зараз покаже, як вона сіє. Сера, ну візьми отвертку, давай покажемо, а то там запитують, як нульова сівалка сіє. Заодно ще раз глянемо, як з граблями, як без грабель. Без грабельків сіє. І заодно покажемо, на якій глибині у нас зернина лежить. Бо я, бач, забув показати. Тоді спомнив уже. Так. Це ви зараз будете заправляти, так? Да? І Толік може вже бути.
Заправка, там не падає йому все. Відправиться назад.
Можеш привезти половину на вісу або поставити в КАМАЗ, положити з клапаном. Так, оце без граблів, да? Без грабельок. Правильно? А, оце з граблями. Ні, ну з граблями такий вид, бачите. А без граблів ось. Ну без. Ну я бачу, ну бачите, як без граблів. Що? Ні, ось я покажу, ні, ось. Ні, ну ось, ну оце йшло з граблями ж, правильно? А, я поняв, це половинка. Ну, наскільки, бачите, без граблів навіть по нулю хуже. Я ще раз кажу, воно зійде, все нормально. Там воно все лежить там, де треба, воно прикидане, притрушене. Ну і ось пішли з грабельками. Ще отлично, бачите, все. Фон поля. Та давай де-небудь. Зараз підійду ще до сівалки.
Так, і отакий фон. Після сівалки. Ось до сівалки. Бачите? І ось так. Ні одної зернинки, нічого. Все лежить, все впечатано. Так, сівалку показав, як сіє. Ага, ну, печатано, як положено. Ну і глибина десь, ну, сантиметра 4.
Сейчас. Дальше.
Та вже й дужче. Знайдеш. 13 штучок там десь між.
Єдинственна біда, бачите, що вона неравномірно, ну, розкладує їх.
О. Ну, катушка.
Тобто може бути так три, потім два, три.
Та нічого, ну це ж катушка. Аби зробити, придумати якийсь.
Бачите, трошки менше.
А, ну да. Та ні, ну все ровно лежить, все нормально. Ладно, все тоді, засипай, хай. Хорош. Показали фон поки.
Следующее. От. Це ця, що тільки що не було.
Ну, нормально. Отлично. Все, пошли засипатися.
Ну що, дякую всім за перегляд. Дякую, що в цей день були разом з нами. Були на полі, там, де ми сіємо сою. Були на початку дня, де ми сіяли по дисковці, по осінній дисковці, там, де був у нас соняшник. Там ми перебили палку, пройшли катросом осінню. Зробили культивацію, яку я вам теж показав, зробили посів. Те поле ми закрили. І переїхали на ноль. На цьому кусочку була оранка, на цьому дисковка, а то нам ще підійшов далі ще один пай. У нас буде там по глибокорихленню, покажу вам, тут буде дисковка 0, а тут буде оранка була, і тепер опять, ну, буде 0. Тепер ці два пая по нулю.
Будемо слідкувати, дивитися, якщо доживемо, покажу результати, які дасть Бог вроде. А вам ще раз дякую за перегляд. Залишайтесь на нашому каналі, слідкуйте.